Вітаю вас, діти! Як ви знаєте, закінчується осінь. Деякі пташечки в нас зимують, а деякі вже давно відлетіли. Вони збиралися у клин чи зграйку і відлітали у теплі краї. Сьогодні і ми з вами будемо проводжати наших пташечок ось такою аплікацією. А перед початком роботи пальчикова гімнастика. До нас пташка прилетіла та на годівничку сіла, зерняток поклювала, дякую сказала. Спочатку нам потрібно підготуватися, вирізати ось такі заготівки. Для роботи потрібен аркуш блакитного паперу, пензлик для клейстеру, підставка, клейстер, серветка та наші заготівочки. Це голівки, тулубу, крильця, хвостики та дзьобики наших пташечок. Спочатку викладаємо аплікацію. Починаємо з тулуба. Зафарбованою стороною ми кладемо донизу. Обираємо голівку з таким же кольором та кладемо поруч з тулубом. Кладемо крильце одне зверху, інше знизу. Ось так. Та хвостик. Хвостик у нас дивиться догори. Лишилось дзьобика. Дзьобика ми трішки засовуємо під голівку і викладаємо. Викладаємо другу пташечку трошки вище попередньої. Так само голівку, дзьобика. А от крильця у нас по-іншому. Одне крильце зверху тулуба, а одне на тулубі. Та хвостик, який дивиться догори. Тепер залишилось останню пташечку, вона у нас внизу. Викладаємо тулуб, голівку, дзьобик. Крильця викладаємо, як і в першої пташки, одне крильце зверху, інше знизу. А ось хвостик у нас з двох частинок. Ми викладаємо по центру. Приклеювання починаємо із дзьобика першої пташки. Беремо дзьобик та намащуємо клейстером. Викладаємо його та притискаємо серветочкою, щоб забрати залишки клейстеру. Тепер намащуємо голівку від центру до країв по всій поверхні нашої голівки. Тепер викладаємо трошки зверху над дзьобиком. Так само притискаємо серветкою. Далі приклеюємо тулуб. Намащуємо клейстер так само від центру до країв. Вказівним пальчиком лівої руки притримуємо.
Прикладаємо та притискаємо серветкою. Тепер будемо наклеювати крильця. Не забувайте, одне крильце знизу під тулубом, інше крильце зверху над тулубом. Залишилося приклеїти хвостика. Так само намащуємо клейстером та викладаємо гострим краєчком по центру, щоб хвостик дивився догори. Так само приклеюємо і другу пташку. Не забуваємо, як саме у цієї пташечки розташовані крильця. Перше крильце у нас іде над жовтою лінією по центру. Друге крильце ми будемо розміщуватись поруч, але над тулубом. Приклеюємо хвостик, який дивиться догори. Залишилося приклеїти останню пташечку. Так само починаємо із дзьобика. Крильця у цієї пташечки так само розташовані, одне над тулубом зверху, інше під тулубом знизу.
Тепер наклеюємо хвостик. Беремо одну частинку хвостика, намащуємо клейстером та викладаємо гострою частинкою від центру. Ця частинка дивиться догори, інша частинка хвостика буде дивитися донизу. Сама аплікація вже готова, але пропоную вам доповнити її трохи олівцями. Можна жовтим намалювати сонечко, а блакитним хмаринки. Можна намалювати одну, можна намалювати кілька, як вам хочеться. Ну, ось і все. Аплікація тепер готова. Сподіваюся, і у вас вдома все отримається. А я чекаю на ваші роботи в нашому телеграм-каналі. Поки що дякую за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!